Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Чи рибина, чи тварина проживав в морських глибинах. В неї є аж 8 ніг. Знають всі, то восьминіг. Молодці. А тепер візьміть білий аркуш паперу, прикладіть до нього долоньку і обведіть простим олівцем. Переверніть аркуш паперу і розмалюйте у той колір, який вам більше подобається. Моя буде помаранчевою. Дуже багато фарби не набираємо. Працюємо охайно. Не виходимо за лінії. Після закінчення дамо фарбі просохнути. Візьміть чорну фарбу та тоненький пензлик і намалюйте брови та очі, прикриті повіками. Не забудьте про довгі вії. А тепер намалюємо носик, ротик і щічки. Для цього нам знадобиться червона фарба. Далі візьмемо синю фарбу. Методом примакування прикрасимо зачіску квіткою. Тепер візьмемо зелену фарбу і зробимо нашій восьминіжці волосся. Спочатку намалюємо тонкі лінії, а потім додамо голочки з одного боку та іншого боку від лінії. Не забувайте ретельно промивати пензлик від фарби. Прикрасимо зачіску ще однією квіткою жовтого кольору. Восьминоги живуть у воді, тому за допомогою хвилястих синіх ліній намалюємо воду. Ось наша восьминіжка готова. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!